Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні Київрада, чиї повноваження сплили на початку літа, засідає, проводить засідання. Опозиція намагалася протистояти проведенню цього засідання. Зранку під Київрадою на Хрещатику були і штовханина, і беркут, і повалені паркани. Було застосування спецзасобів. Міліція, щоправда, каже, що вона не застосовувала їх, але димові шашки бачили і журналісти, і це можна буде подивитися у відеокадрах. Про те, що відбувалося сьогодні зранку на Хрещатику та про те, що відбувається зараз у Київраді, будемо говорити поруч зі мною у студії народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Наталія Новак. Вітаю вас.
Вітаю.
Та експерт корпорації «Гардарика» Костянтин Матвієнко. Добрий день.
Доброго дня.
І для початку я попрошу режисерів фрагмент з того, що відбувалося сьогодні під Київрадою. Мушу сказати, що журналістів, які не потрапили на засідання Київради, які були акредитовані, не пускали вже о 9 годині ранку, хоча прес-брифінг Галини Гереги був призначений на 9:45, а саме засідання на 10 ранку. Пані Новак, ви були серед тих депутатів, хто теж не зміг потрапити до Київради. Там був двері, вхід був оточений щільно представниками міліції, Беркуту, і ручки навіть були зняті.
Зняті, так. Ну, я хочу сказати, що мені особо боляче спостерігати те, що відбувається останнім часом у Київській міській раді, взагалі самоврядуванням у місті Києві, тому що 4 скликання я була депутатом Київської міської ради і була в опозиції, але як би не складалися стосунки опозиції і влади, такого ніколи не було. Це вперше, мені здається, в історії місцевого самоврядування, коли рада працює за зачиненими дверима, за кордонами міліції, за кордонами Беркута, куди не можуть потрапити не преса, не можуть потрапити опозиційні депутати Київської міської ради, не можуть потрапити депутати Верховної Ради. Дійсно, ми прийшли не на 10 годину, ми прийшли на 9 годину, але вже о 9 годині ми не змогли зайти в приміщення Київської міської ради. Навіть не тільки зайти, а навіть підступитися до дверей. І не дивлячись на те, що міліція так зобов'язана Охороняти права, свободи, безпеку громадян. На сьогодні міліція показала, що вона знаходиться абсолютно по той бік оцих понять законність, права, свободи громадян. Вона сьогодні публічно, брутально і вже не перший, вже в другий раз порушувала закони України, порушувала права і свободи громадян.
Як можна це оцінити? Чому так відбувається?
Ну, загалом, всякий експерт мав би оцінювати це нейтрально, але неможливо це оцінити нейтрально, і тому в даному разі це один з тих рідкісних випадків, коли емоції трохи переважають раціональність. Так? Тобто, ну, давайте поставимо себе на місце тих депутатів, які, так би мовити, депутатів, так званих депутатів Київської міської ради, які за кордонами Беркуту фактично у стані облоги намагаються приймати якісь рішення. Ну, якими буде взагалі легітимність цих рішень з точки зору суспільства? Тобто, чи суспільство повірить таким рішенням? Чи залишається у людей, власне, ну, не тільки гідність політиків, а, власне, людська гідність, якщо вони собі дозволяють ось такі от речі. Я говорю саме про тих депутатів так званих Київради, які зібралися і щось там голосують в цій сесійній залі.
Ну, я мушу сказати, що вони зібралися за рішенням суду.
Чекайте, суд їх не зобов'язував збиратися. Суд вирішив, що повноваження Київради конституційні, які сплили 2 червня, як ви сказали на початку нашої програми, що ці повноваження раптом тривають. Тобто, ну, пам'ятаєте, колись Конституційний суд визначав, що два сроки Леоніда Кучми, направда, це один срок. Отут ми маємо ту ж саму ситуацію. Отже, і ще одна обставина, є таке поняття, як відкритості влади. От ми бачили цю відкритість, просто, знаєте, коли засобом проведення засідання Київради є скручені на дверях ручки, ну, це вже що називає, от я тепер знаю, звідки цей вислів дійти до ручки.
Ну,
Дійти до ручки, а далі стоп, далі вже дійти неможливо.
<laughs> Ну, все, далі нікуди, так.
Так.
далі засідання Київради, до речі, поки ми будемо говорити ще про саме засідання Київради, мушу сказати ще трохи про те, що відбувалося біля Київради. Там було активістка, одна з громадських активістів, колишня журналістка Тетяна Чорновол, вона таки прорвалася до приміщення Київради, от її було затримано, тримали її в автозаку десь кілька годин, але так само колеги-журналісти оточили цей автозак, знімали це все і скандували голосно «Тетяна, Тетяна, тримайся». І вже от, я була присутня при тому, як це відбувалося, але вже коли прийшла до студії, то вже з'явилося повідомлення про те, що Тетяну відпустили. І був виступ Арсенія Яценюка. Опозиція буде звертатися до Ради Європи. Прошу фрагмент цього виступу.
Прошу підтримати рішення про те, щоб звернутися до Ради Європи з вимогою підтримати українське самоврядування і щоб Рада Європи висловила чітку вимогу до Віктора Януковича і до того складу, який є сьогодні в Україні, провести вибори мера Києва, провести вибори Київської міської ради і провести вибори у всіх обласних центрах, де Віктор Янукович боїться їх програти. Ми підтримуємо це рішення.
З наступного тижня Верховна Рада буде працювати в пленарному режимі, чи будуть опозиціонери порушувати це питання перед Верховною Радою?
Розумієте, справа в тому, що опозиція вже неодноразово порушувала це питання, порушувала питання про вибори. Було декілька проєктів рішень про призначення виборів в місті Києві, виборів і міського голови Київської міської ради. Однак ці проекти рішення не були проголосовані, тому що більшість, а це партія регіонів і позафракційні, які близькі до партії регіонів, не голосували за ці питання. Крім того, комуністи стабільно не додають ту кількість голосів для того, щоб це питання пройшло. Тобто на словах вони кажуть, так, ми за вибори в місті Києві, але голоси не додають. Ну і про що можна казати, що людину, яка, ну скажімо, заклала цеглинку у таку ситуацію, яка склалась в місті Києві, це був Адам Мартинюк. Тому що коли в 2010 році оголошували місцеві вибори на території всієї України, останню мить перед голосуванням він сказав, крім Києва і Тернополя. І багато хто не розібрався, проголосували це питання. Тому Верховна Рада це питання в ній стоїть, але проголосувати його неможливо. І тому сьогодні, наприклад, коли на Верховній Раді голосується призначення суддів майже на кожній сесії, а призначення місцевих виборів, вони голосуються дуже-дуже непостійно. І, наприклад, в великих містах взагалі вибори не оголошуються. І тому ми сьогодні можемо казати не тільки про вибіркове правосуддя, кишенькові суди приймають рішення на користь, що просрочена рада може приймати, про вибіркове застосування законодавства. Ми сьогодні можемо казати про вибіркове самоврядування, яке врешті-решт веде взагалі до знищення будь-якого самоврядування. І Київ – це як приклад того, де самоврядування практично вже знищено.
Що може дати звернення до Ради Європи?
Ну, власне кажучи, це символічний крок, і ми розуміємо, що зараз, напередодні підписання асоціації з Європейським Союзом, для України вкрай важливо виглядати країною цивілізованою. На превеликий жаль, ці от кордони Беркута, які стоять зараз на Хрещатику, демонструють рівно протилежні речі в Україні. Отже, я починаю непокоїтися про те, що, власне кажучи, не лише питання визволення Юлії Тимошенко, але й питання вибіркового самоврядування, сказала Наталія Василівна, може стати каменем спотикання на шляху до підписання Вільнюської асоціації.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про засідання Київради, яке відбувається от за зачиненими дверима, куди не були допущені більшість журналістів та опозиція.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google+ і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
490 29 05, код Києва 044. Ви можете ставити свої запитання гостям програми «Ваша свобода» Наталії Новак, заступнику голови парламентського комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, та Костянтину Матвієнку, керівнику корпорації «Гардарика». І, власне, опозицію можна ще звинувачувати в тому, що подекуди дії опозиції стосовно виборів у Києві, вони теж не мають своєї впевненості. Чому? Тому що немає одного кандидата, хтось хоче одне, хтось хоче інше. І, можливо, якби опозиція сама об'єдналася і сказала, що от кандидатом буде той-то, і ми в цьому сильні, тоді б і не було б розрізнених голосувань і так далі.
Справа в тому, що опозиція об'єдналася якраз навколо питання виборів міського голови Київської міської ради. Так, дійсно, не, скажімо, вирішене питання про єдиного представника від опозиції на посаду міського голови. Однак це питання можна вирішити, аби тільки вибори були оголошені. Насправді ці вибори не потрібні владі, тому що ми знаємо, перед виборами президентськими 2015 року їм потрібна слухняна міська рада, їм потрібен адмінресурс, тому вибори сьогодні не оголошуються. Тому опозиція свідома того, що відбувається, і вона готова висунути єдиного кандидата, але при умові, що такі вибори будуть оголошені.
Маємо запитання від радіослухача. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Це Тамара Прольна із Києва. І от є постанова суда про те, що легітимна там наша Київрада і вибори призначили у певний строк. Ви знаєте, в що обходяться вибори? Скільки з державного бюджету? Чому опозиція не турбується про народ, тому що ці гроші, які на передчасні вибори вони пропонують от провести в цьому році, вони будуть з кошториса держбюджету, а Київрада не приймає зараз законів.
Зрозуміли, пані Тамаро. Зрозуміли, дякуємо вам. Але єдине, що вибори то не передчасні, а сплив термін повноваження у Київради.
Ну, справа в тому, що дійсно, кажуть, от вибори – це дороге задоволення. Але справа в тому, ми кажемо, зараз Київрада продовжує працювати за рішенням Кишенькового суду, так? Причому рішення неправосудно, і мотивуючи це тим, прикриваючи, що вона начебто дбає про інтереси киян. Насправді питання, а чи не ця Київрада розбазарила тисячі гектарів землі, чи не ця рада безкоштовно фактично за безцінь пороздавала десятки тисяч квадратних метрів майна, знищила сквери, парки, забудовує центральну частину, постійні крадіжки з бюджету. Саме ця рада. І якщо порахувати, скільки коштів було вкрадено в територіальні громади міста Києва, а це озвучував навіть Попов, так, більше 70 мільярдів, то переобрати цю раду і обрати ту раду, яка дійсно поверне майно, землю киянам і буде господарювати в інтересах киян, це набагато вигідніше, ніж сьогодні утримувати цю Київраду. Тому вибори, вони цього варті, і в будь-якій демократичній країні чим більше проводиться виборів, тим краще. Тому що депутат повинен знати, що він відповідальний за свої дії, і що він прийде час, коли його поміняють, і він буде відповідати не тільки перед громадянами, а можливо і перед судом.
Повертаючись вже до засідання Київради, можу сказати, що повідомлення ЗМІ зсередини з Київради, що Київрада внесла зміни до міського бюджету і програми соціально-економічного розвитку на 2013 рік. Значить, 78 депутатів, які там присутні, проголосували за це. Значить, передбачається 7,6 мільйона гривень виділити на будівництво зовнішніх інженерних мереж у провулку Моторний, по 5 мільйонів гривень на завершення будівництва першої черги гідровузла на Бортницькій станції аерації, 4 мільйони гривень передбачено на будівництво наземного пішохідного переходу на Троєщині, 3,5 на зміцнення фасадів поліклінік та реконструкцію шкіл в Оболонському районі. Це от з того, що з'явилося, і також секретар Київради Галина Герега скаржилася, що через перебої в роботі Київради не вдалося продати і здати в оренду землі приблизно на 300 мільйонів гривень.
4 мільйони гривень на наземний перехід – це якось у мене, чесно кажучи, зразу викликає велике питання. Півмільйона доларів на наземний перехід, але, бачите, дуже важливо все-таки не те, що відбувається, не лише те, що відбувається довкола Київради, довкола її легітимності, але і зміст тих речей, які зараз робляться в Київраді. От ми знаємо намір міської адміністрації підвищити вартість проїзду в міському транспорті. Це речі неприпустимі. Тут, до речі, опозиція, Наталія Василівна, ви згадали, що вона об'єдналася довкола ідеї виборів, але ще дуже є важливим об'єднання опозиції довкола стратегії розвитку міста. Тому що, направду, місто за цей час, поки от був Чернівецький, потім прийшов таке от сумнівної легітимності нинішнє керівництво міста, місто не розвивалося. І коли пані Герега говорить, що вони щось там не здали в оренду через перебої роботи Київради, не тому не здали в оренду, Ринок, до речі, не сильно залежить від діяльності безпосередньо от цих депутатів, а не здали в оренду тому, що не працює міська економіка. А міська економіка не працює через те, що її глушать в ручному режимі, тому що блокують самозайняте населення, намагаються всіляко блокувати людей, які так чи інакше намагаються виживати навіть шляхом торгівлі там інших речей. Бюджет не додає необхідних
Але це робить не Київрада.
без Київради. Це робиться тому, що немає легітимної законної Київради, яка б мала все-таки визначати бюджетну політику. Не адміністрація визначає бюджетну політику. Бюджетну політику і всяку іншу політику визначає представницький орган. Представницького легітимного органу немає. Це просрочений багато разів орган. Відтак ми і маємо ту ситуацію в економіці.
Ну, вже не перебільшуйте, не дуже багато просрочений, всього з 2 червня.
Ви знаєте, він морально застарілий.
Чули, що слухачка сказала?
Чули, він морально застарілий, розумієте? От подивіться просто на цих депутатів, подивіться на їхні дії, подивіться на структуру їхнього бізнесу, і ви зрозумієте, що морально Київрада застаріла набагато раніше, ніж сплив термін її конституційних повноважень.
І кримінально
Скажіть мені.
І кримінально?
застаріла, тому що і на їх чекають багато кримінальних справ.
До речі, Наталія Василівна, це ми з вами колись говорили, так, що це унікальна рада, що до двох депутатів цієї ради набув чинності, в одному випадку розшук, в іншому випадку чинності вирок суду за використання депутатського мандата саме в корисливих корупційних цілях, і тим не менше ця людина сьогодні стоїть і голосує в Київській міській раді.
Ну, це вже таке, ми не називаємо прізвищ з одного боку.
Не називаємо, хоча рішення суду є загальновідоме.
Що стосується тих об'єктів, які ви перерахували, рішення просроченої Київради свідчить про те, що сьогодні керування містом відбувається вручну, тому що всі ці об'єкти зобов'язані були бути в програмі соціально-економічного розвитку. Гарний господарник закладає всі ці об'єкти одразу в програму соціально-економічного розвитку, і вони проголосовані. І, до речі, якщо я бачила бюджет Вашингтону, в Канаді я бачила, як формуються бюджети, там на кожну строчечку написана сума, і ніхто не вносить зміни ні в бюджет, ні в програму протягом року. І все, що заплановано, все робиться.
А от яка причина того, що необхідно вносити зміни весь час? Тобто в липні, коли був так само штурм Київради, там кілька хвилин позасідала Верховна Рада, внесла деякі зміни, тепер знову вже більш предметно працює Київрада, але знову вносить зміни.
І у випадку, коли йдеться про Київ, і коли йдеться про країну, коли в бюджет поточний, який виконується в цьому році, вносяться зміни, це говорить про неякісне планування, нездатність до прогнозу, тобто некваліфікованість тих людей, які займаються проєктуванням бюджету, виконанням бюджету. Отже, це говорить про неспроможність влади планувати свої дії навіть на рік.
І ще, крім того, є корупційна складова. Закладається сума так на якісь там об'єкти, з метою потім на це не вистачить, але ми будемо фінансувати те, що нам потрібно, від чого ми будемо мати зиск. Тому сьогодні ручне керування бюджетним процесом, бюджетним, це вигідно, тому що вся ця система просякнута корупцією, лобізмом, і тому от такі речі відбуваються сьогодні. Коли захотів фінансую те, захотів фінансую інше.
Якщо продовжувати з того Про що було сказано вже на засіданні Київради, то Київрада вирішила звернутися до Верховної Ради з проханням затвердити межі Києва і приєднати Біличанський ліс до території столиці. Оскільки Коцюбинська селищна рада намагається включити в площу селища більше 4 тисяч гектарів території Києва, от ще таке є рішення.
Ну, дивіться, дійсно, сьогодні Коцюбинська рада, я вважаю, незаконно розподілила тисячі гектарів лісів, так, навколо Києва. Але ж питання не йде про межі Києва абсолютно. Питання йде про те, хто буде розпоряджатися, чи, як зараз модно говорити, дерибанити землі навколо Києва. Це єдине вигідне питання, тому що коли приймали рішення, наприклад, змінити там межі заповідників, заповідник зменшили, віддали ці землі, а якісь сміттєві землі, там нема лісів, додали в землі заповідника. Тут саме, якщо розглядати межі Києва, їх треба розглядати не тільки з точки зору включення, не включення Коцюбинського, треба це питання розглядати в цілому і глобально, враховуючи землі всі навколо Києва. У нас же є і Бровари, і Бориспіль, там, Ірпінь, і таке інше. Чи ми хочемо мати Київ в тих рамках, як він є, чи ми хочемо мати агломерацію. А це питання вже не таке точкове, кому буде належати Коцюбинський ліс і хто буде мати фінансовий зиск від розпорядження цими землями.
Якщо повертатися все-таки до того, не маємо більше інформації про те, чим зараз займається Київрада, які рішення ухвалює. Повертаючись до того, що відбулося вранці, зараз повідомляли багато журналістів, бачили про те, що був характерний як для сльозогінного газу, чи як для димових шашок, були такі тумани чи хмарки. Ми зв'язувалися з речником київської міліції Ольгою Білик. Зараз попросимо дати пряму мову.
Біля приміщення Київської міської держадміністрації співробітники міліції здійснювали охорону громадського порядку, власне, був ланцюжок міліції. Проте під час мітингу окремі активісти намагалися цей ланцюжок прорвати, водночас в бік правоохоронців кидали димові шашки, в результаті виникла штовханина, після чого одного правоохоронця було шпиталізовано, наразі його доставлено до лікарні, а іншому було надано медичну допомогу безпосередньо в кареті швидкої медичної допомоги. Окрім цього, можу сказати, що відносно 5 активістів складено адміністративні протоколи за дрібне хуліганство. Після складання всіх матеріалів їх буде відпущено.
Це була Ольга Білик, речник київської міліції. Власне, кореспонденти Радіо Свобода проаналізують детально своє відео. Будемо бачити, що можна побачити на нашому відео та фотографіях. Але от зараз вже на сайті «Українська правда» з'явилося фото, де видно, як в руці Міліціонера, беркутівця, от він розпилює сльозогінний газ, це балончик.
Ну, справа в тому, що, на мій погляд, я була там серед тих людей, намагалася прийти до Київської міської ради. Міліція здійснювала не охорону громадського порядку, так, а вона створювала громадський безпорядок, так, і охороняла незаконну Київську міську раду і незаконні дії свого підрозділу «Беркуту». Тому що коли ми намагалися, до речі, серед людей ходило багато людей підозрілої зовнішності, які знімали, які були в громадському одязі, і, можливо, там було ще й багато провокаторів. Неможливо, а скоріш за все так і було. Наприклад, ми намагалися, депутати Верховної Ради, народні депутати, прийти до Київської міської ради. Ти беркутівцю показуєш посвідчення, він робить вигляд, що він його не бачить, він тебе не пропускає. Викликаємо міліцію. Приїжджає міліція, повинен був приїхати оперативна слідчий, значить, група, підрозділ, який повинен був скласти протокол про те, що порушуються права народних депутатів, так, закон.
Підрозділ.
Приїхав дільничий міліціонер, який сказав, що він ні на що не вповноважений. Знову викликаємо групу, знову міліція не приїхала. Це про те каже, що міліція в зговорі, так, вони всі охороняють безпорядок, охороняють узурпацію влади Київською міською радою, і тому ні про яку охорону громадського порядку міліцію не могло бути і мови. Вони охороняли, наприклад, незаконність, безпорядок і таке інше.
Якщо говорити про дії опозиції в сьогоднішній день, можна це назвати програшем опозиції, бо Рада засідає?
Знаєте, я завжди виступаю проти силових методів в політиці. Але в даному разі, коли, знаєте, так от відбувається публічний акт шахрайства і узурпації влади, опозиції, направду, немає просто інших способів, як діяти так, як діє опозиція. Тому що якщо ви бачите, що на ваших очах скоюється правопорушення, то будь-які дії, які зупиняють це правопорушення, є правильними. Да? Пам'ятаєте, це от принцип права народу на повстання. Його немає в українській конституції, але це широко відомий принцип в інших конституціях світу. Отже, в даному разі це не можна вважати поразкою опозиції, тому що опозиція використала максимально всі ті можливості, які у неї є. І єдине, що дуже, от ви правильно говорили про те, що необхідний все-таки єдиний кандидат на посаду Київського міського голови, єдиний від опозиції список кандидатів в депутати Київської міської ради і, безумовно, єдина стратегія для розвитку міста Києва і київської агломерації.
Ну, очевидно, у опозиції важко сказати, чи є така масова підтримка киян, оскільки не так багато людей вийшло.
Ні, Інно, даруйте, ну як же важко сказати, якщо ми знаємо результати
Я розумію, що було з голосування, так, я розумію, але на сьогоднішній день.
виборів.
Ні, так крім того, ми ж знаємо останні соціологічні опитування, так, фондом Разумкова проведені, коли киян запитали, чи готові вони йти на виборів, дуже велика явка планується прийти на виборах. Це означає, що кияни свідомі того, чому це відбувається. Крім того, коли запитали, а хтось винний в тому, що в Києві знищено місцеве самоврядування, чітко відповіли: перше місце – президент, друге місце – партія регіонів і фракція регіонів у Верховній Раді.
Далі Конституційний суд, місцеві суди. Тобто кияни чітко знають винуватців і замовників того, що відбувається в Києві.
Будемо стежити за тим, як відбуватимуться події далі, до чого призведе звернення опозиції до Ради Європи, які рішення ухвалить сьогодні Київрада, з повноваження якої сплили 2 червня. А це була програма «Ваша свобода», гостями якої сьогодні були Наталія Новак, заступник голови парламентського комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, та Костянтин Матвієнко, керівник корпорації «Гардарика». Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.